Так, дивіться, яка позиція нам попалась. Це Renault Koleos, графітовий колір, лінзована оптика. Ці автомобілі мають оцинкований кузов, який практично не гниє. Комплектація у нас Bose, ось такі легкосплавні диски. Гуми у нас практично немає. Так, ціна його дванадцять тисяч вісімсот, двісті тисяч пробіг, пишуть нам оригінальний дванадцятий рік, два літра дизельок, сто десять кіловат. І коробочка тут у нас звичайний гідротрансформатор. Проста, надійна, безпроблемна. Також двигун, цепний привід ГРМ. Це такий комерційний двигун, який може накатати нереально великий кілометраж, якщо ви будете його обслуговувати. Так, комбіновані сидіння, двохзонний клімат, оригінальне кермо, навігаційна система також присутня. Непогані автомобільчики, можна розглядати до покупки. Досить живучий цей двигун, хороша коробка передач і надійний кузов. Має безключовий доступ на передніх, на задніх дверках. І гарний графітовий колір. Цей автомобіль у нас на транзитних номерах. До ціни дванадцять тисяч вісімсот додаємо сертифікат відповідності українським стандартам, який коштує дві з половиною тисячі гривень. І перша постановка на облік, яка буде коштувати також в районі від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти доларів. Залежить, яка ціна буде вказана в митній декларації на цей автомобіль.